Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Як правильно оформити спрощений фіскальний чек, який можна буде оформлювати підприємцям, які використовують РРО з першого серпня дві тисячі двадцять третього року? Отже, законопроект вісімдесят чотири нуль один, тобто той нормативний акт, який став законом на підставі цього законопроекту, передбачає так зване спрощення щодо роботи з фіскальними реєстраторами розрахункових операцій, власне, оформлення групової номенклатури. Тобто, якщо підприємець програмує касовий апарат, чи взагалі будь-який суб'єкт господарювання програмує касовий апарат, обов'язковим є зазначення номенклатури. Отже, спрощення полягає в тому, що не потрібна особлива деталізація з першого серпня у чеках. Я думаю, що відповідно, крім підакцизних чи якихось інших товарів, які вимагають детальної якби, номенклатури, так, в зв'язку з різними податками і кодами У К Т З і так далі. Але якщо ви, наприклад, маєте кав'ярню, грубо кажучи, ви можете всі напої пробивати як кава в асортименті, чи, я не знаю, випічка, торти в асортименті, якщо у вас є магазин з випічкою. Отже, чи спростила ця норма життя підприємцям, поки що невідомо, тому що річ у тім, великий-великий секрет у тім, що можна було і до того вибивати у чеку позиції, які в цілому ідентичні, можна було їх вибивати окремо в асортименті. Так? Єдине, що незручно це робити з касовим апаратом, тому що у різних позицій є різні ціни. І, відверто кажучи, спрощення номенклатури, ну, воно більше, на мій погляд, воно більше якби ховає тіньові товари чи не дозволяє. А, ну, тобто це не прозора робота, а з точки зору спрощення роботи підприємців нічого не відбулося. Але якщо ми говоримо все-таки, як правильно оформити товар, товар фіскальний чек з товаром зі спрощеною номенклатурою, спрощений фіскальний чек, то знайте, що ви можете в номенклатурі досить розмито вказати, що ви продаєте. Ну, звісно, до певної межі, хоча межа ця законом так само не визначена. Як при цьому будуть перевіряти податкові органи касову дисципліну, так само невідомо. Тримайте а, на руку на пульсі, дивіться наш канал, ми вдячні, що ви це робите, ставите лайки. Побачення.